Ще так в якості коментаря, щоб було нам зрозуміло і всім зрозуміло. В мене, шановний секретаріат, до вас запитання, також і до вас, Ольга Вадимівна, напевно, також надати якесь розуміння, вичерпну відповідь, тому що ми рішенням останнім комітету, який було в нас в грудні місяці, дев'ятнадцятого грудня, звернулися до прем'єр-міністра з трьома питаннями, абсолютно чіткими і конкретними. І е, у тих відповідях, які от розіслав секретаріат, вони є нечіткі, неконкретні, відповіді, по суті, не надано. І е, ну, от я, наприклад, вважаю, що прем'єр-міністр не відповів на рішення комітету, е, починаючи від закупівель, які ми запитували надання документації, до е, призначення міністра охорони здоров'я. Е, єдине виконано рішення, наприклад, Богу дякувати, нарешті присутня виконуюча обов'язки міністра у нас, бо теж було одне із прохань. Е, чи, чи оця інформація, яка надана народним депутатам, вона є кінцева і вичерпна, чи це тільки попередня, чи як це розуміти, секретаріат? От, може, ви щось підкажете, чи ведете курс справи, бо я щось до кінця не розумію, бо інформації в мене, наприклад, немає.
Олег Степанович, я, окей, я, я як голова комітету можу вам надати інформацію. Щодо листа Комітету охорони здоров'я з вимогою призначити міністра охорони здоров'я. Ми не отримали відповідь від Кабінету міністрів. Перше. Наступний лист. Щодо наше звернення до Кабінету міністрів. Вимога, і це було рішення Комітету охорони здоров'я, надати нам копії міжнародних договорів, власне, договорів про міжнародні закупівлі, для того, щоб уникнути тих проблем, які були в минулому році з міжнародними закупівлями. На цей лист звернення і рішення Комітету охорони здоров'я ми отримали відповідь від Міністерства охорони здоров'я, де Міністерство охорони здоров'я на двох сторінках юридично обґрунтувало нам, що воно не надасть депутатам Верховної Ради і Комітету охорони здоров'я договорів про міжнародні закупівлі, посилаючись на те, що це документи, які не можна оприлюднювати. Хоч це абсолютно порушує права депутата і порушує доступ до, власне, інформації. Тому на цей лист ми вже підготували свого боку лист. Ми абсолютно не погоджуємось з відповіддю Міністерства охорони здоров'я і з відмовою Міністерства охорони здоров'я надати комітету як контролюючому органу копії договорів про міжнародні закупівлі. Тому ми зробили наступний лист і зараз, власне, знаходимося в процесі, в процесі розгляду. І вважаю, що така ситуація по відношенню до Комітету охорони здоров'я з боку Міністерства охорони здоров'я не є правильною. І в тому числі з боку Кабінету міністрів.
І у нас з свого боку є проаналізовані, тобто є інформація, власне, яку ми далі можемо розвивати і спілкуватися. Щодо на сьогоднішній день існують дві правди. Правда міжнародних організацій і правда українських реалій щодо поставок міжнародних закупівель. Але ми можемо рухатись тільки в правовому полі, і в правовому полі зараз рухаємось. Тобто Міністерство охорони здоров'я відмовило Верховній Раді в передачі договорів з міжнародними організаціями про закупівлі. Ми далі продовжуємо вимагати.
Народні депутати присутні. Я так розумію, що ви, напевно, той, хто давно працює в нашому комітеті, та особливо журналісти, вже були свідками, це дубль два називається, от такого самого ганебного втікання від народних депутатів пана Квіташвілі, ну тепер, на превеликий жаль, ганебного втікання пані Супрун і небажання спілкуватися з народними депутатами в форматі комітету. Незалежно, чи це один народний депутат, чи це весь комітет тринадцять народних депутатів. І повинна бути етика співпраці і співробітництва, і якщо комітет публічно на прес-конференціях, в тому числі, а я мав щастя, єдиний депутат, бути присутній дві години тому на прес-конференції в Кабінеті міністрів України. І озвучив про співпрацю з комітетом, і ви стаєте свідками небажання співпраці навіть з одними з п'яти народними депутатами. Е, в мене просто в продовження нашого обговорення, вже незалежно, безумовно, від позиції чи не позиції Міністерства охорони здоров'я, е, я хочу наголосити всім, в тому числі і присутнім, пропозицію Комітету з питань охорони здоров'я, яка була висловлена при попередньому розгляді державного бюджету на сімнадцятий рік. І я на цьому акцентував увагу, пане Борис, і вашу в тому числі. Ви знаєте, що я був дев'ять місяців міністром охорони здоров'я. І розуміючи і знаючи, як проходить державний бюджет і затвердження державного бюджету, недаремно півроку тому, коли ми на комітеті розглядали державний бюджет, я запитав пані Супрун, що цей бюджет, який поданий для розгляду на комітет, а це було шістдесят, майже шістдесят мільярдів гривень, він вами погоджений чи ні? І ми тоді отримали чітку відповідь. Так, я погодила на засіданні Кабінету міністрів цей бюджет, і там стоїть мій підпис. Саме тому, розуміючи, що заявки, які збирає Міністерство охорони здоров'я, вони є двох етапів. Перший етап заявок – реальна потреба, а потім департамент медичної допомоги і департамент фінансів, зібравши всю потребу і розуміючи, які вони цифри, свідомо Міністерство охорони здоров'я за підписом міністра подає в Кабінет міністрів, а потім народним депутатам, вони доводять оці квоти, на які ви мусите Погодитися або не погодитися. Так от, розуміючи це, Комітет з питань охорони здоров'я звернувся від рішення комітету, і це є офіційний лист при розгляді бюджету сімнадцятого року про необхідність виділення необхідних коштів сто сорок мільярдів гривень. І це теж правда. І для того, щоб вам забезпечити ваші сімсот мільйонів, народні депутати звернулися до прем'єра. Натомість ми отримали в другому читанні державний бюджет за підписом пані Супрун і за підписом прем'єр-міністра, який є абсолютно недостатнім і проігнорованим. І коли сьогодні заявляє прем'єр-міністр і заявляє, е, сьогодні він про це заявив на засіданні уряду, і заявляє на прес-конференції, виконуючи обов'язки міністра, про корупцію в охороні здоров'я, і вони не дадуть її розповсюджуватися, так от, пане прем'єр-міністр і пані В О, корупція породжує ваші підписи під ганебним бюджетом, який ви подали, а потім цю корупцію породила той ті, хто проголосував за такий бюджет сімнадцятого року. І потім лікарі реально стають заручниками, і керівники закладів охорони здоров'я стають заручниками відсутності фінансування. І я думаю, тут ви повинні всі, напевно, зрозуміти оцей ганебний механізм ухвалення бюджету, в тому числі, і слів голови комітету про те, що це є фікція насправді, а не потреби охорони здоров'я. І коли зараз нам розказують про реформи охорони здоров'я, які започатковані Міністерством охорони здоров'я, не даючи на ці реформи достатнього ресурсу, то це не реформи, а це теж фікція і профанація. Розуміючи це, народні депутати цілком виважено підійшли до пропозицій. Якщо на це є воля керівника уряду пана Гройсмана і більшості, то треба призначити відповідальну особу, яка буде за цей підпис під бюджетом, не так як пані Супрун, не нести жодної відповідальності як виконувач обов'язків, а має бути легітимний міністр, який буде відповідати і юридично, і політично. Е, зараз, я так розумію, що кворум у нас ще поки що не складається.
Шановний, шановний, шановний Олег, да, Олег Степанович, а,
Е, я, я би, я би попросив народних депутатів теж висловитися. Е, я бачу,